Добрий день, дітки! Сьогодні ми знову вирушаємо в подорож до країни математики. Давайте повторимо з вами лічбу в межах 5. 1, 2, 3, 4, 5. А тепер навпаки від 5 до 1. 5, 4, 3, 2, 1. Молодці! А зараз я хочу познайомити вас із знаками нерівності більше, менше та дорівнює. Вони використовуються для порівняння чисел та кількості предметів. Знак більше схожий на пташку із закритим клювом, а знак менше на пташку з відкритим клювом. Запам'ятайте, дітки, гострий кутик у знаків більше і менше завжди вказує на менше число. А якщо кількість предметів рівна, тобто порівну, використовують знак дорівнює. А зараз пропоную повправлятися з використанням цих знаків і пограти в дидактичну гру «Музичні нерівності». Малята, подивіться на першу картинку. Порахуйте, скільки музичних інструментів зліва. 1. А скільки справа? Теж 1. Тому ми поставимо знак дорівнює, адже у нас порівну інструментів. І скажемо 1 дорівнює 1. Йдемо далі. Порахуйте музичні інструменти в лівій частині. 4. А тепер в правій. 3, вірно. Поставимо знак більше і скажемо 4 більше, ніж 3. Подивіться на наступну картинку. Скільки зліва інструментів? 3. А скільки справа? 6. Молодці. Поставимо знак менше і скажемо 3 менше, ніж 6.